Біллю пронизує серце, коли на Голгофу дивлюсь, де в тяжких стражданнях і муках за мене вмирав мій Ісус. Весь закривавлений кров'ю, чистий, невинний, святий, дивився він ніжно, з любов'ю на вчинок своїх палачів. Той, хто давав хліб голодним, очі сліпим відкривав, тих, хто гріхом прокажений, на волю таких відпускав. Ніжно він діток любив, сиріт і вдів захищав, хромих підіймав він на ноги, мертвих з могил воскрешав. Зібравши останні сили, в молитві Отця попросив: прости їм, Отче, не знають, що чинять вони. Голгофа – це місце страти, останні хвилини життя, це розпочата дорога до вічного майбуття. Там відбулося спасіння людства всієї землі. В Божих було це планах з рабства гріха всіх звільнить. Голгофа, і тільки Голгофа пронизує все життя, єднає навіки з Богом, провадить нас в небеса. Якщо, мій друже, сьогодні дорога терниста твоя, то знай, що в кінці її небо, де пристань жадана твоя. Свій зір підійми на Голгофу і з вірою йди вперед. Поглянь, хто заради тебе помер і навіки воскрес. Хай лине подяка вся Богу, вся слава належить йому. Він двері відкрив нам у небо і світлом розвіяв пітьму. Хай слава до неба полине, земля хай прославить Творця за те, що звершив він спасіння і дарував вічне життя. Амінь.